Вітаю! З вами знову команда znoua і нагадую, що ми продовжуємо розбирати демонстраційний тест варіанту ЗНО з математики за 2015 рік. І у нас серія номер 3. Готові? Вперед! Задачка номер 9. Нам потрібно вказати, яке з наведених рівнянь може задавати коло, що зображене на рисунку. Ну що ж, давайте спочатку згадаємо загальне рівняння кола, а саме х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r в квадраті, де а і b – це координати центра кола, а по х, b по y. Дивимося на наше коло. Давайте приблизно поставимо центр. Пробачте, якщо комусь видається, що він не посередині, ну, це схематично. І так, який висновок ми можемо звідси зробити? Ми можемо сказати, що а у нас менше нуля, тобто координата по х у нас менше нуля в центра, а b у нас більше нуля. Ви спитаєте, що це нам дає? Після таких висновків ми можемо сказати, що нам 100% не підходять варіанти b і g. Тому що якщо у нас а менше нуля, то буде х плюс якесь число, а не х мінус якесь число. Отже, ми успішно відкинули b і g. Тепер давайте думати далі. Що ми можемо зробити? Ну, проведемо у кола радіус. Бачимо, що наш радіус, якщо уважненько-уважненько подивитись, буде дорівнювати координата по х по модулю. Тобто, дивимося на всі наші варіанти, які залишились D, V і A, і робимо висновок, що це 2. Тобто радіус нашого кола дорівнює 2. Що ж це означає? Це означає, що справа після знака дорівнює має стояти число 4. І звідси можна зробити висновок, що правильна відповідь А. І ми успішно розв'язали цю задачу. Поїхали далі. Далі нам запропонована для розв'язку система рівнянь, для якої потрібно знайти суму координат одержаного розв'язку. Уважненько дивимося на нашу систему і який я вам пропоную розв'язок. Я домножую друге рівняння на мінус 2. Отримую мінус 2х плюс 4y дорівнює мінус 14. Думаю, що ви вже всі здогадались, для чого я це зробила. І знаєте мій наступний крок. А саме я додам два рівняння системи. Оскільки коефіцієнти біля х з протилежними знаками, то х у нас скоротиться, і ми отримаємо 9y дорівнює мінус 9. Звідки y дорівнює мінус 1.
Тобто одну частинку розв'язку ми вже знайшли. Тепер далі я підставляю свій y в друге рівняння моєї початкової системи. Отримую, що х мінус 2 помножити на мінус 1 дорівнює 7. Звідки легкими маніпуляціями можна знайти, що х дорівнює 5. Для впевненості можете перевірити, що отримані вами розв'язки все задовільняють, тобто підставити в перше і в друге рівняння, щоб 100% знати, що ви праві. Да, повірте, це не займе дуже багато часу, якщо вам здається, що це дуже багато часу займає. Отже, а тепер уважненько читаємо, що нам треба знайти. Нам треба знайти суму цих координат. Да? Тобто виходить 5 плюс мінус 1, це дорівнює 4, і правильна відповідь В. І ми успішно розв'язали уже 10-ту задачу. Рухаємось далі. Задача номер 11. Нам потрібно знайти область визначення функції y дорівнює корінь четвертої степені з 3 мінус х. Витягаємо з нетрів свого мозку те, що корінь четвертої степені завжди додатній, це раз. І друге, що під коренем не може ні в якому разі бути від'ємного числа. А тепер по-розумному, що це означає? Що, по суті, вас просять знайти ОДЗ, а саме 3 мінус х більше дорівнює 0. Наголошую на тому, що не плутайте область визначення функцій і область значень функцій. У вас має бути асоціація, що область визначення – це синонім до ОДЗ і це ікси. Область значень – це y. Це ті значення, які приймає функція. Добре, повертаємося до нашої нерівності. Що ми отримуємо з цієї нерівності? Що у нас 3 більше або дорівнює х, або те саме, що х менше дорівнює 3. Серед запропонованих варіантів це пункт D. Пам'ятаємо, що якщо у мене дужечка квадратна, то це означає, що трійка включається, тобто знак не строгий, а саме більше або дорівнює. Отже, така у нас відповідь. А тепер давайте знову прикинемо, що ми все забули. Да, ми не пам'ятаємо нічого і вміємо тільки підставляти циферки і рахувати. І як можна прийти до нашої правильної відповіді D? І так, дивимося, у нас є трійка і мінус трійка. Є трійка з квадратною дужечкою, є трійка з круглою. Ну, хочу вас засмутити, треба пам'ятати, що означає все-таки кругла і квадратна дужка. Значить, підставляємо точечку 3 замість х. Отримуємо 3 мінус 3 – це 0, і корінь з четвертої степені з 0, звісно, це 0. Тобто все добре. І що ми можемо сказати, що якщо у мене в варіанті B кругла дужечка, то він нам не підходить, тому що ми тільки що перевірили, що якщо ми підставляємо 3, то в нас все добре.
Тепер бачимо, що в нас є відповіді з плюс нескінченністю і мінус нескінченністю. Давайте зробимо наступний крок. Підставляємо якесь довільне, достатньо велике число. Ну, наприклад, я хочу 100. Я замість х беру і підставляю 100. У мене виходить 3 мінус 100, тобто мінус 97. І ми пам'ятаємо, що під коренем не може виникати від'ємного числа. Що це означає? Це означає, що пункт А і Г успішно відпадають, тому що вони містять точку 100, а ми тільки що перевірили, що вона нам не підходить. Отже, у вас залишилось два варіанти В і Д. Тепер треба розумно діяти. А саме як? Ви підставляєте таку точечку, яка міститься в варіанті В, наприклад, але не міститься в Д. Або навпаки. Ну, давайте зробимо простіше, наприклад, підставимо 0. 0 входить в D, але не входить в В. Якщо я підставляю замість х 0, виходить корінь четвертої степені з 3. Цілком нормальне число. Отже, 0 все-таки задовольняє мою функцію. І виходить, що варіант В нам теж не підходить. Отже, як бачите, оперуючи мінімальними знаннями, можна викрутитися завжди з ситуації. Отож, не хвилюйтесь, і у вас все вийде. А ми йдемо далі. Задача номер 12. І це геометрія. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні правильної трикутної призми. Якщо нам відомо, що периметр основи цієї призми дорівнює 12, а висота дорівнює 6. І так, спочатку згадуємо, що таке призма. Це отака от у нас фігурка, да, в основі якої лежить правильний трикутник. І всі бічні ребра є висотою. Тепер згадуємо, як нам шукати площу бічної поверхні. А саме СБП дорівнює площа основи на висоту. Ну, по суті, що у вас таке бічна поверхня? Це у вас три прямокутнички, кожен з яких складається з висоти і сторони основи. Тобто, в принципі, ви можете шукати три площі прямокутників. Ну, це одне і те ж. Як бачимо, нам навіть нічого перетворювати не треба, просто беремо числа з умови і підставляємо. Тобто 12 помножити на 6, і це дорівнює 72. Успішно кажемо, що це варіант В, і кричимо «Ура!». Ми знайшли правильну відповідь. Отож, ми впорались зі ще чотирма задачами. Як бачите, це геть не складно. Ну, звісно, треба мати якісь мінімальні знання. Отож, не перемикайте, далі буде. Бажаю успіху!